Всім привіт! Сьогодні в нас тридцять перше грудня, і ми з вами зараз будемо підводити підсумки цього року. Цей рік пролетів доволі швидко. Я не очікував, що він прийде так швидко. За цей рік я отримав багато емоцій і дуже багато чого навчився. За іменно за цей рік е, він був дуже продуктивним, але не таким веселим, як двадцять третій. Що, можна підводити підсумки? Він був класний, він мене дуже багато чого навчив. І, ну, в мене получ-, почало получатися те, що я не вмів, набагато ліпше. Надіюсь, у вас так само все дуже добре було у цьому році. Хто це дивиться відео, скоріше всього, вже після Нового року. Зараз я знімаю сьогодні, зараз у нас десять сорок, десята година сорок хвилин вечора. Я це знімаю за дві години, навіть за годину двадцять, дві години двадцять, скоріше всього, ну, дві години двадцять, і буде вже новий рік. Ну, зараз, хто дивиться це вже після Нового року, всіх вітаю вас з Новим роком. Хто це дивиться до, ну, класно, буде, будете вже зустрічати. Розкажіть мені зараз у коментах, як ви зустріли цей рік, або як будете зустрічати його ще. Ну, що, в мене в житті, я вже це багато раз повторяю, але в мене в житті все стало набагато краще у цьому році. От так. Надіюсь, у вас все теж дуже добре було у цьому році, і ви теж дуже багато чого навчилися. Ну що, в цьому році літо було класним, але не таке класне, як у двадцять третьому році, тому що у двадцять третій рік завжди в моєму серці. Тому що це мій найліпший рік. Там самі ліпші були, ну, типу, самий ліпший рік там були і всякі, і літом, там с-, саме ліпше літо це двадцять третій рік. Ну, понятно, то, що ще сімнадцятий, шістнадцятий, ці всі роки також я можу упомянути, але іменно двадцять третій рік запам'ятався у моєму серці до кінця ж-, мого життя. Я буду його пам'ятати як найкра-, самий найкращий. Напевно, ніхто ще не знає, що буде далі. Може, буде взагалі дві тисячі тридцятий рік найкращим, поки що не знаю. Це останнє моє відео у цьому році.
Ну що, я купляв бенгальські вогні. Ця зима була дуже сумна, тому що не було, не було зовсім снігу. Чуть-чуть випало і все. В листопаді було набагато більше снігу, чим літом. Вот так от получилось. Обмінялося в нас місяцями через глобальне потепління, через заводи, через війну. Це все помінялося. Ну що, будемо вже з вами прощатися. Дякую вам за перегляд і зустрінемося в новому двадцять п'ятому році. Всіх з Новим роком! Бажаю всім щастя, здоров'я і всім пока!